Знаєте, в житті кожного ножемана рано чи пізно настає такий момент, коли потрібно з кам'яним виразом обличчя пройти повз рамки металодетектора. В мене особисто таких історій ціла колекція. Одного разу я поїхав до своєї дружини на виставку сучасного мистецтва, яка, здається, називалась Ukraine Wow. І там туди загалом просто так не потрапиш. Щоб туди от, на ту виставку зайти, потрібно було пройти повз оці от рамки. Я там відразу задзвенів, до мене підійшов такий двометровий шкаф в піджаку і поцікавився наявністю у мене різних колюче-ріжучих інструментів. Я йому дістав з однієї кишені отакий от колстілівський рекон, а з іншої бокеровий отакий от гітана. Бачили б ви його обличчя. Він відразу покликав свого колегу Валеру, щоб уже спільно з ним вирішити, що з цим всім робити. Звісно, мене все це забрали, залишили в камері схову і відправили гуляти цією виставкою з одним колстілівським маркером Pocket Shark. Я тоді подумав, що щось в цьому все-таки є. Загалом, сьогоднішнє відео буде присвячено колстілівським ножам, в кавичках, з полімеру FGX. Мені так здається, багато хто не розуміє, для чого ці ножі, багато хто помилково вважає, що це якісь тренувальні інструменти, хоча насправді всі ці штуки робляться не для тих, хто тренується, а для тих, хто вже уміє. Спочатку пояснимо, що ж це за матеріал такий FGX або Griv-Ex, як його ще компанія Cold Steel називає. Це полімер на основі високомолекулярних синтетичних сполук, його ще називають поліамідом. Матеріал, який наділений дуже високою міцністю, стійкістю до ударів, стійкістю до згинання і при цьому дуже високою температурою плавлення. Компанія Cold Steel досить давно помітила всі ці якості і вирішила робити з цього прекрасного полімеру копії своїх металевих ножів. Для чого? Давайте ж розбиратись. Відразу хочеться сказати, що ми не ведемо якусь агітацію агресивного поводження з ножами і колюче-ріжучими інструментами. Ми не ведемо агітацію якихось нападів з ножами, але ми дуже любимо говорити про гострі різні штуки і про всяке таке, що ними можна робити. Тому давайте просто поговоримо. Що об'єднує всі ці речі між собою? По-перше, дуже незначна вартість. Коштують вони 10-20 доларів. Також їх об'єднує ультранизька маса. Важать вони від 20 грамів. Абсолютна стійкість до корозії і окислень, а також можливість мати при собі в тих місцях, куди з об'єктивних причин не пускають, з металевими колюче-ріжучими інструментами. Ці якості роблять подібні інструменти дуже цікавими для певних категорій громадян, які відносяться до крутих небезпечних професій або просто мають цікавий світогляд. Основна ідея такого виробу – це, по суті, мати ультралегкий потужний колюче-ріжучий інструмент, кинджалоїд або стилет, який в ряді випадків за своєю ефективністю наближається до сталевого інструменту. І їх Не варто недооцінювати, адже в умілих руках така штука реально дуже ефективна і здатна перетворювати різний пластилін на нерухомість. Давайте врешті-решт розглянемо, які саме моделі Cold Steel з полімеру FGX можна придбати. Серед них є повнорозмірні моделі, як той самий Wasp, який по суті представляє собою здоровенний кинджалоїд з повнорозмірним бочкоподібним ергономічним руків'ям, з розвиненими упорами, з клинком, який наділений подвійною серейторною заточкою і посиленням в районі вістря. <laughs> Коли от тримаєш його в руках, оцей Wasp із FGX, то виникає така думка, що це для тих людей, яким дуже хочеться мати на хазяйстві якийсь небезпечний колючий свинокол, але немає часу возитися з дозволом і не хочеться на це діло витрачати якісь суттєві гроші. Саме для тих воно, напевно, і існує. Ця штука настільки міцна, що вона майже не гнеться, навіть якщо прикладати до неї усю силу. Реально небезпечна річ, до якої варто ставитись з усією увагою. Те саме стосується і полімерного ножа Boot Knife, який, по суті, дуже схожий на Countertack і також продається без дозволу, не дивлячись на те, що має повнорозмірний упор і досить холодну геометрію. Тобто, по суті, сам матеріал, з якого все це діло зроблено, автоматично виводить всі ці інструменти з категорії холодної зброї, вони вільно продаються, і будь-який охочий громадянин, якщо він достатньо зухвалий, може собі таку штуку придбати. Окрім цього, є ряд значно компактніших моделей, які, по суті, передбачають якесь таке собі EDC. І поділяються вони на досить різні моделі, які несуть собі різні задачі, наприклад, стилетного типу клиночки, або з досить пласким таким клинком, наділеним серейторною заточкою, так, полімер з серейтором. Причому зовні це дуже нагадує Spider Edge і дозволяє досить так агресивно розсікати певні матеріали, чого від пластикового ножа багато хто взагалі не очікує. Головний мінус таких ножів, як на мене, це складність хоч якогось транспортування. Носіння їх при собі, якщо хтось настільки зухвалий, що захоче носити таку штуку, ну, потрібно щось придумувати, тому що вони, як правило, не передбачають носіння в якихось піхвах, якихось чохлів, якихось приспособ для безпечного транспортування без можливості щось проколоти, тому що штуки ці реально дуже гострі, і просто закинути в кишеню, носити його таким чином, ну, відверто кажучи, не найкраща ідея. Варто сказати, що компанія Cold Steel реально продумала всі ці речі, тому що навіть такий, мабуть, найменший, найкомпактніший виріб під назвою Jungle Dart, він досить продуманий, тому що має три грані для міцності, має посилення в районі вістря і має навіть, по суті, гумове руків'я, яке дозволяє досить ергономічно його тримати. Ну, але все, що воно здатне робити, це щось проколювати. На цьому функціонал такої штуки завершується. Є непогані такі от пуш-блейди, які за ергономікою дуже подібні до сталевих. Сталева версія цього виробу відноситься до холодної зброї, полімерний продається без всякого дозволу, продається незадорого і цілком може поповнити комусь колекцію. З огляду на всі ці нюанси, особисто мені більше всього подобаються їхні балісонги, зроблені з полімеру FGX, тому що, по суті, це здоровенний полімерний балісонг, який конструктивно нічим не відрізняється від своїх сталевих родичів. Компанія Cold Steel якось умудрилась зробити його достатньо міцним, достатньо витривалим і надійним, навіть для того, щоб юзати цю штуку на EDC. Цей балісонг наділений, знову ж таки, досить здоровим клинком і є таким собі складаним варіантом отакого кинджалоїда Wasp. Дуже подібна геометрія з посиленням на вістрі, з подвійним серейтором, який при якомусь динамічному розрубуванні реально здатен розсікати матеріали. Але при цьому всьому ця штука складається, і в такому от складеному вигляді вона нічого не колить, нічого не пошкоджує, і якщо вона перебуває десь в кишені або в сумці, вона не буде псувати одяг або якісь інші тканини. При цьому всьому це абсолютно повноцінний балісонг, який можна фліпувати так само, як і металевим, тобто повторювати всі ці трюки, які ви так любите. Єдине, що відчувається, що він все-таки значно легший, тобто цієї динаміки фліпування важко буде досягнути з допомогою саме полімерного варіанту. Коштують вони, знову ж таки, недорого. Є версія з подвійним серейтором, є тантоїд. Ну, компанія Cold Steel була б дивна, якби <laughs> не зробила щось тантоїдне в своєму модельному ряду. І особисто я віддав би перевагу цій версії. Такий цікавий аксесуар, який може скласти компанію вашому повсякденному сталевому EDC-шному ножу. Вони от реально <laughs> разом дуже непогано виглядають. Версія тантоїдна, вона, як ви бачите, серейтором не наділена, але при цьому вона не буде псувати вам ваші тендітні пальчики, якщо ви захочете ним пофліпувати. Тому що полімерний балісонг з серейтором, він все-таки, якщо фліпувати, іноді боляче прилітає на пальці. Цей момент варто враховувати. Варто зауважити, що такий балісонг має клинок довжиною 130 мм і масу всього 62 грами. Вартує при цьому щось в районі 700 гривень. Як на мене, безподобна цяцька <laughs> для зухвалих EDC-шників. Є ще один виріб, який, на мою думку, дуже цікавий з цього модельного ряду. Це отака от такий собі гребінець, який компанія Cold Steel називає Honeycomb. Виглядає це як абсолютно мирний побутовий інструмент, який не передбачає ніякої агресії. Але всередині <laughs> Всередині ховається такий чотиригранний полімерний стилет, який, ну, в ряді випадків може прикрасити вечірню прогулянку в слабо освітлених вулицях. Як ви вже помітили, компанія Cold Steel робить ці вироби, більшість із них таким чином, щоб на них було закріплене сталеве кільце, яке, по ідеї, має дати про себе знати, якщо з ними проходити повз металодетектор. Але компанія Cold Steel не просто так є улюбленою компанією багатьох поціновувачів, тому що робить вона ці кільця таким чином, що вони можуть суто ненароком загубитися. І тоді ніж, <laughs> відповідно, не стане дзвеніти в цих рамках. На цьому, мабуть, будемо і завершувати. Я сподіваюся, що головну ідею цієї категорії ножів я вам розказав, відкрив, так би мовити, всю суть. Ідея відео в тому, щоб ви не плутали ножі з полімеру FGX з гумовими ножами, які, власне, позиціонуються для тренування. Тому що не все, що компанія Cold Steel робить не зі сталі, слугує виключно для тренування. Традиційно для наших дорогих глядачів залишаємо промокоди на знижку в 10% на всі ці шикарні шваєчки. Тому, якщо когось це зацікавить, можете придбати за супервигідною ціною. Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, підтримаєте нашу творчість вашим королівським лайком, а там от підпишетесь на канал. І на цьому поки що все. Дякую за увагу.